Сім відмов і одне анулювання візи. Як ви вважаєте, взагалі після такого варто подаватися на візу в США? До нас звернувся чоловік із сіма відмовами та одним анулюванням візи. В далекому 2015 році він таки отримав візу в Сполучені Штати, злітав туди на конференцію і повернувся назад. Але потім до нього зателефонували із посольства і запросили на повторну співбесіду, в ході якої анулювали візу. Під час співбесіди він сказав, що хоче поїхати на конференцію та працює менеджером в певній компанії. Йому повірили, відкрили візу. Але насправді ця інформація була брехнею, і в посольстві про це дізналися, і потім анулювали йому візу. І з цього часу почався його довгий шлях відмов. В нього ж багато чого змінилося за той час. Він розпочав свій бізнес, почав добре заробляти, купив нерухомість, багато подорожує. Але кожного разу, коли він приходить до посольства, він чує: "Вибачте, вам відмовлено у візі". Коли він звернувся до нас в HOTVISA, ми зрозуміли, що просто маємо розгадати цей ребус. Тому ми проаналізували повністю все, що він робив не так на протязі минулих подач, і запропонували йому таку країну, де буде найбільша вірогідність отримання візи. До речі, як ви думаєте, яка це країна? На співбесіді він чесно відповів, чому перший раз казав неправду, і відповідав на питання візового офіцера. Але в результаті отримав візу на 10 років. Тому, якщо ви сумніваєтеся в тому, що у вас була відмова і ви зможете отримати візу в США, ставте плюс, і ми разом з вами пройдемо цей етап, щоб ви здійснили свою мрію і нарешті почали робити фотографії з Empire State Building. Woo!